Доброго вечора, шановні батьки та учні. В цьому відео хотів вам нагадати про формат іспиту, а також розповісти вам про методики та стратегії успішного виконання завдань. Отже, поглянемо на наші завдання. Ваш екзамен називається Movers. І у частині Listening, слухання, у нас є 25 запитань та 25 хвилин на виконання всіх завдань. В першій частині є 5 запитань, і в цьому завданні у нас вимагається послухати розмову та з'єднати імена з картинками дітей. Listen and draw lines. Отже, учні мають олівцем з'єднати ім'я з картинкою. Оскільки в цьому завданні є 5 запитань, а імен і дітей є більше, це означає, що деякі імена та діти є лишні, не всі треба використовувати. Це важливо. Отже, тільки використовуємо ті 5, які ми чуємо в записі. Наступне завдання, Part 2, це є щось схоже на інтерв'ю. Отже, розмовляє дорослий та дитина. Дорослий запитує в дитини якусь інформацію, і дитина відповідає. І учні мають коротко записати відповідь. Отже, в нас також є тут підказки, тобто, що саме нам треба слухати та записати. Отже, наприклад, name of zoo, тобто назва зоопарку, jungle і ще має бути якесь слово. Отже, учні уважно слухають, де спікер говорить назву зоопарку Jungle і друга частинка цієї назви. Також number of different kinds of animals, тобто кількість різних видів тварин. Отже, тут має бути цифра. Can give food to. Можу дати їжу комусь, тобто має бути якась тварина або тварини і так далі. Отже, короткий запис інформації. Part 3. Тут у нас є завдання Write a letter in each box. Отже, зліва у нас є люди, а справа у нас є речі або місця. І нам необхідно вставити ось оці букви в ці коробочки. Завдання є ось тут. Mrs. Castle is telling Sally about the people in her family and about their different hobbies. Which is each person's favorite hobby? Отже, ці люди мають хобі, і нам необхідно зрозуміти, які в них улюблені хобі.
І знову ж таки, картинок є більше, ніж людей, тобто дещо буде лишнє. На це треба звертати увагу. Рухаємось далі. Part 4. В цьому завданні у нас є multiple choice, тобто множинний вибір. У нас є три варіанти, і тільки один з них є правильний. Є запитання, наприклад, "What is the DVD about?" Про що йдеться в DVD, у фільмі? І учні мають послухати та обрати один із трьох варіантів. Отже, нагадую, що спікер намагатиметься вас заплутати. Тобто, у нас є три картинки: це Dolphins, Sharks та Fish. І коли спікер буде описувати цю ситуацію, він скаже всі три слова: і fish, і sharks, і dolphins. Але лише одне слово буде відповіддю на це запитання. Це може бути, наприклад, так. Я люблю рибок, вчора я бачив акул, а цей фільм розказує про дельфінів. Отже, тому A варіант є правильний, тому що він відповідає на це питання. Part 5. В цьому завданні у нас просять listen and color and write. Послухай, розмалюй та напиши. Отже, учні мають послухати діалог, розмову та замалювати певні речі і дещо дописати. Отже, це дуже важливо, бо в попередньому екзамені було лише listen and color, а в цьому екзамені додається ще елемент write, напиши. І деякі учні забувають за це, думають, що треба лише розмальовувати. Але тут є елемент write, треба щось десь написати. Тому треба слухати уважно, де буде спікер говорити слово write, напиши. Отже, на цьому закінчується listening і переходимо до reading writing. Reading and writing має 35 запитань, і на це вам дається 30 хвилин. В першому завданні у нас є загадки. Тобто ми бачимо: The people in this sometimes sing or play guitars. Люди тут часто грають на гітарах та співають. Це є група a band. Ми бачимо, ось тут є це слово a band. Це є example, зразок. Також у нас є інші слова, відгадки, і тут є загадки. Знову ж таки, відгадок є більше, ніж загадок, тому деякі будуть лишні.
Треба уважно читати загадки і намагатися зрозуміти, що мається на увазі. Якщо не знаєш, що написати, не зупиняйся, пропускай і йдеш далі. Коли зробиш наступні, вертаєшся до попередніх. Це дуже важливо – не зупинятися на чомусь одному, а рухатись далі. Part 2 – це є діалог, розмова двох людей, і нам необхідно обрати найкращу реакцію, відповідь на запитання або речення. Отже, наприклад, у нас тут є речення "What did you do last night, Daisy?" Пол запитує в Дейзі: "What did you do last night?" Що робила минулого вечора? І маємо три варіанти. I watched television, I'm watching television, I don't watch television. Отже, учні дуже часто зупиняються в цьому завданні, і вони кажуть: "Але ж я не знаю, що вона робила, може, вона робила щось там інше, так?" Тому ви маєте розуміти, що це завдання полягає не в тому, щоб зрозуміти, хто що робив, а обрати граматично та логічно вірну відповідь. Ці відповіді, деякі з них є логічно або граматично неправильні. Наприклад, коли Пол запитує "What did you do last night?", тобто, що ти робила минулого вечора, то відповідь "I'm watching television" не підходить граматично, тому що в цьому реченні використаний час present continuous, який описує дію зараз. Або "I don't watch television" неправильно, тому що тут використовується час present simple, який описує регулярну дію. І тільки A є правильний, бо він описує минулу дію. I watched, я дивилась телевізор. Наприклад, в цьому запитанні "Did you see the film about pirates?" Тобто, чи ти дивилася фільм про піратів? І є три варіанти. Yes, so do I. Yes, it was great. Yes, that's him. Отже, so do I означає я також, тому це не підходить. Yes, that's him. Так, це він, але him, він, тобто хлопець або чоловік. Him – це займенник, який відноситься тільки до чоловіків або хлопців. Тому правильний варіант B. Yes, it was great. Що таке it? Це фільм. Добре. Отже, ви зрозуміли. Обираємо логічно та граматично правильну відповідь. Рухаємось далі. Part 3. В цьому завданні у нас є текст, в який необхідно вставити пропущені слова. Слова в нас є на другому листочку. І знову ж таки слів є більше, ніж проміжків. Тому треба уважно дивитися що куди вставляти. Перед тим, як робити завдання, рекомендую спочатку уважно перечитати весь текст від початку до кінця, ігноруючи проміжки. Спочатку їх ігноруємо. Потім ми дивимося на слова, які нам дають у допомогу, і вертаємося до проміжків і читаємо уважно слова перед та після проміжка. І таким чином намагаємося зрозуміти, що краще підходить. Якщо не знаєш, що вставити, пропускаєш і йдеш далі. Потім вертаєшся і використовуєш те, що залишиться. Також тут дуже важливе шосте завдання, тобто є 5 запитань в тексті, і шосте – це є заголовок. Отже, учень має обрати найкращий заголовок до цього тексту. Це є обов'язкове завдання і рахується як 1 бал, тому це не можна пропускати. Це завдання не по бажанню, а обов'язкове. Тому заголовок обов'язково треба написати. Part 4. В цьому завданні у нас знову є текст з проміжками. Але цього разу нам дають, на кожен проміжок дають три варіанти. Отже, треба уважно звернути увагу на те, що на кожен проміжок 1, 2, 3, 4, 5 є окремий набір слів. 1, 2, 3, 4, 5. Тобто не можна використовувати слова з першого набору для п'ятого проміжка. І також не можна використовувати слова з другого набору для третього проміжка і так далі. Тобто для першого проміжка використовуємо слова з першого набору. Отже, тут завдання на граматику. Учень має зрозуміти, що граматично правильно підходить. Уважно звертайте увагу на граматику до та після проміжка та взагалі про що йдеться в цьому тексті. Наступне Part 5. У нас є історія, яка розбита на три частинки. Отже, це перша частинка, друга частинка та третя. До кожної частинки є два запитання. Ось 1, 2, 3, 4, 5. Тут є три питання. І 6, 7. Тобто загалом 7 запитань. Отже, завдання полягає в тому, що в нас є історія, і в запитаннях є речення з проміжком, але речення є перефразоване. Тобто це не є речення, яке нагло взяте з історії, скопійоване і пропущене одне слово. Речення є дещо змінене і перефразоване. Це означає, що підхід скопіювати з тексту не вийде. Треба зрозуміти, що йдеться в тексті і про що йдеться в реченні, і яким чином воно змінилося, і що треба доставити, тобто чого не вистачає. Ось, наприклад, Ми бачимо перше речення: Daisy's home was in the city. Тобто дім Дейзі був у місті. В реченні ми не бачимо слова home. Натомість ми бачимо, що Daisy's family lived in a flat in the city. Тобто сім'я Дейзі жила в квартирі в місті. Ми не бачимо слова home, але, читаючи речення, ми розуміємо, що там, де живе сім'я, там є дім. Отже, Daisy's home was in the city. Daisy's family went to the countryside by car every weekend. Сім'я Дейзі їздила кожних вихідних до села на машині. Шукаємо в тексті. But every weekend they drove to the countryside to see Daisy's grandparents. Де слово car? Воно є в завданні, але його немає в тексті. Чому? Тому що коли ми бачимо drove, тобто їздили, так? Ми розуміємо, що drove – це мається на увазі на машині. Вони їздили на машині. They drove. І тому went by car, go by car – це те ж саме, що drive. Тому той, хто це знає, розуміє вже, що тут має бути місце, куди вони їздили на машині. Отже, рекомендую вам уважно вивчати текст, не спішити, не вставляти слова перші, які ви побачили, а уважно вивчити запитання і текст, і зрозуміти, як він є перефразований. Part 6. У шостому завданні у нас є дуже цікава ситуація. У нас є картинка і 6 запитань. Але запитання розділені на три секції. В першій секції доповнити речення. The boy on the bike is wearing gray trousers. Хлопчик на велосипеді вдягнутий в сірі штани. One dog is brown and one dog is black and white. Або black, або white. В другій секції відповідь на запитання. What's the girl in the black skirt doing? Where are the flowers? І в третій секції необхідно самому придумати два речення про картинку. Ось тут і стає складно деяким учням, тому що вони не розуміють, що тут написати. Отже, це має бути не запитання, а речення. Тобто без знака запитання. Це мають бути стверджувальні речення. Наприклад, I can see a red car in the picture. Або Two children are playing in the garden. A girl is carrying juice. Тобто може бути будь-що, що описує картинку. Необхідно два речення.
Отже, на цьому Reading, Writing закінчується і починається Speaking. Як виглядає Speaking і його формат ви могли побачити вже в попередньому відео, яке ми скидали вам раніше. Дякую за увагу. До зустрічі!